Я пару слів скажу про тепловий насос. Це внутрішній блок, гідромодуль теплового насосу від такої компанії, як Daikin. Це крута компанія, останні технології. От дивіться, він сам робить роботу як кондиціонера. Тобто він робить на фріоні, але ж тільки від електроенергії. Але він робить три речі, не одночасно, але три речі. Тобто він нам дає опалення, це насос воздух, вода, тобто водяне опалення. Що ми можемо з цього використати? Ми можемо в стіни вмонтувати трубки, по ним запустити воду і можемо мати, по-перше, це холодні стіни, холодну стелю, або ж можемо на вікно поставити на підвіконня, підвести туди труби і теж запустити туди тепло. Тобто в нас буде підігріватись вікно, і воно не буде так текти, як взимку, наприклад, течуть за недостатністю вентиляції. Це по-перше. По-друге, ми з нього можемо мати на бак гарячу воду. А навіть і холодну можна. Можна зробити як холодну, так і гарячу воду. Тобто у нас вода. І третє, ми можемо мати кондиціювання. Тобто от таких блоків, внутрішніх блоків кондиціонера ми можемо поставити до 4 штук. Тобто на один наружний блок теплового насосу, як кондиціювання, отаких 4 блоки в різні кімнати. Але його можна розпустити через фанкойл такий. І можна зробити ось таку щілину і через неї або тепле повітря, або ж холодне повітря подавати. Тобто це такий пристрій, про нього всі знають майже, але всі думають, що це можна кудись закопати труби, геотермальний тепловий насос. Але тут нічого не треба закопувати. Просто ставимо наружний блок і внутрішній гідромодуль і користуємось. Є такі з гідромодулем внутрішнім, а є просто з управляючою панелью моноблоки. І їх можна використовувати так само на кондиціювання, опалення та гарячу воду. І вони дуже прикольно роблять з сонячними станціями. За рахунок того, що він дуже економний, а я можу цю компанію Daikin порекомендувати і сказати відверто, що він робить 1 к 3 на опалення. Тобто на 1 кВт використаної електроенергії він дає 3 кВт тепла, і я можу заспорити за це. І 1 к 11 до кондиціювання. Це дуже важливо. І економія, можна порахувати, економія дуже-дуже. Так, ці пристрої дорого коштують, але вони того стоять. І про них мало хто знає. От ми зараз сонячні станції, там, ну, я розумію, що не завжди ж будеш так. А оце класна тема. Звертайтеся за консультацією, за встановленням теплових насосів. Можна різні використати бренди, але ж використовуйте кращі бренди, які вам дадуть заощадження і вірну роботу.
Також і теплові насоси Pool, про які ми вже казали, теж роблять так само, як кондиціонер, тільки для басейнів. Можна і, в принципі, з геліоколекторами. Дякую, звертайтесь в Дірект.